Привіт усім, я Катя. Сьогодні з нами буде Кай, який, якщо чесно, не дуже любить зніматися. Так? І будемо говорити ми з вами сьогодні про вигорання. Я е, майстер в цій темі, я можу вам так сказати, тому що я з тих людей, які мають таку, знаєте, витримку, дисципліну, я трудоголік, я працьовита, я можу там виконувати, все роблю на максимум, якщо я чогось хочу, я одразу починаю прям щодня робити дії, але в якийсь раптовий момент разом з тим у мене стається вигорання, і це насправді дуже сильно заважає якось рости, прогресувати, тому що фактично те, що я могла зробити просто поступово, я цей час, коли у мене це так бамц стається, просто фактично лежу мертво і не хочу нічого робити. Поділіться зараз в коментарях, чи ви зрозуміли мене, <laughs> чи у вас таке взагалі в житті є, чи вам тема ця цікава. І сьогодні я буду давати рекомендації і поради, як взагалі уникати вигорань, як до них себе не доводити. І, скоріш за все, це, можливо, будуть якісь трішки нестандартні методи, але ті, які справді дієві, тому що всі вони з-, сформовані для того, щоб глибинно піти в себе, все зрозуміти, все для себе розкласти і фактично навчитися бути із собою. Отже, починаємо. Тому що я от з таких людей, яка завжди буду мати в собі ось це от величезне бажання е, щось робити. А в мене в матриці долі середина це є одинадцять, це, е, цей аркан одинадцять, я вже знаю, що це є аркан сили. І в мене воно насправді все життя проявляється. Тобто так, я, я з тих людей, кому не потрібно е, якийсь чарівний пендель для того, щоб щось робити. Я роблю щось завжди. Але, знаєте, це і є мінус, тому що робити щось завжди, це не означає, що це працює. Ну, але, знаєте, я проходжу своє життя і набиваю свої шишки. І один із таких яскравих моментів, коли у мене було вигорання, це тоді, коли я відкрила свою фітнес-студію. Близько року часу я працювала сама, тобто я була всім, і директором, і прибиральницею, і менеджером, і адміністратором, і таргетологом, і контент-мейкером. Я була всім. Просто я це зараз перелічую, і мені стає погано. Чесне слово, мені стає погано. Але тоді я все це робила сама, і окрім того, я ще навчалася, тому що я хотіла знати все і збільшувати просто свої знання, бо вірила, що якщо я знаю багато, тоді до мене будуть іти. Ні, дисклеймер. <laughs> Ось, і самоцінність буде впливати насправді на це, ну і там ще якихось пару деталей, але все ж таки знання – це добре, але їх недостатньо. От, і я весь рік працювала з сьомої ранку, у мене було три групи е, зранку і чотири-три групи ввечері. І так щодня, і лише одна неділя в мене залишалася на відпочинок. Мені тоді було двадцять один рік, і звісно, що було повен човен сил, і я, знаєте, максимально черпала звідти все джерело ресурсу. І, звісно, що з якимось часом мені ставало важче, там я почувалася втомлено, але вигорання – це така штука підступна, коли на самому початку, як тільки воно десь до вас підходить, ви це не відчуваєте. Це така підступна історія, що вам здається, ну я трішки втомилася, я полежу зараз дві годинки, деньочок, і мені стане ок. Але зазвичай, коли ми вже реально відчуваємо, що нам фігово, то значить, що нам треба буде ні деньочок, а якийсь, скоріш за все, тиждень, а ще краще місяць. І знаєте, оця от фраза, ем, от прям як провірити себе, чи у вас є вигорання, коли ви кажете, я хочу рік жити в лісі, не бачити людей і просто копати город, і все, от, типу, і дивитися на сонце. От я багато зустрічала десь в Тіктоці, в коментарях мені так могли писати, десь в Інстаграмі, десь спілкуватися зі своїми подругами. Я сама, а, ну, в ці періоди я прям про це насправді мріяла. Це була єдина моя мета. Зараз, напевно, я наближаюся до цього періоду. А це не добре. <laughs> От, тому з вигоранням взагалі треба вміти відчувати себе, і це, напевно, буде моя така прям, ну, перша порада, це от прямо зараз зайнятися вже тим, що ви входите в контакт зі своїм тілом. Що це означає? Тіло взагалі це є ваш союзник, це є ваш партнер і подруга, друг. І завдяки ньому ми дуже яскраво контактуємо зі світом, і через тіло ми багато чого для себе пізнаємо. Наша психіка пізнає, наша нервова система. І, і коли ми розділяємо цей фактор, а, вибачте, на жаль, ми всі, ну, добре, я ні, вже, <laughs> як і мої учениці, але всі решта, ну, не буду говорити за всіх, взагалі не усвідомлюють того, що є тіло і є сигнали, які він подає. І через це, коли ми з цим живемо роками, ми настільки від'єднані від себе, що це чуття нас, воно втрачене. Ну і ще додати тут, що ми з тілом не рахуємося, ми взагалі вважаємо, що тіло – це просто те, що виконує наші забаганки, і взагалі нам, ну якби знаєте, ми не дуже ставимось до цього як до окремої особистості, а моя буде прям порада – навчіться ставитися до свого тіла як до окремої особистості, і для того, щоб почати з чогось взагалі відчувати своє тіло, що воно вам каже, хочу я відпочити, хочу я працювати, як я хочу робити, добре мені тут зараз комфортно, добре мені з цією людиною, я хочу саме так зараз пройтися, чи мені потрібно щось інше. От почати з меншого – це прям задавати собі ем, три запитання. Як я зараз почуваюся? Як це, тобто про моральний, ментальний ваш стан, психологічний. Друге, це як почувається моє тіло зараз. От прям на рівні тіла все провідчувати. Не вигадувати, не брехати собі, а прям реально провідчувати. І третє, як я можу собі допомогти, як я можу покращити свій стан. І те, що вам приходить, йдете і робите.
От, тому тут, звісно, на додачу можна додати те, що люди часто забивають на себе і думають, що це ніякого сенсу, значення і впливу на їхнє життя немає. І коли я кажу, ну, наприклад, там так, спілкуюся з якоюсь одною зі своїх, можливо, потенційних учениць, так, просто на, на розборах індивідуальних, то, ну, багато хто навіть не бачить ланцюжок, який зав'язаний між тим, що ми, ми не чуємо своє тіло. А насправді тіло нам може дати, не може, воно завжди нам дає підказки, навіть в сфері, в якій я хочу взагалі а, працювати. Як мені хочеться взагалі виглядати, що мені хочеться одіти, чи добре мені в цій компанії, чи ні. Це великі, глибокі рівні, які насправді ми не беремо до уваги, але вони будуть напряму завжди для нас сигналами. І якщо ми цим нехтуємо і, наприклад, там робимо просто стабільно ту справу, яку ми робимо, бо там, не знаю, потрібні кошти, або, ну, або ще щось, типу, знаєте, так от сліпо йдемо на автоматі, але не, не, не слухаємо себе, то за якийсь проміжок часу, повірте, все одно вигорання прийде. Але воно може прийти просто на тому рівні, що ви не можете прокидатися, у вас проблеми вже з гормонами, ну і ви тоді такі, ну, блін, або ви хворієте часто, тому що це є все сигнали вашого тіла. Так, їх можна транслювати як «ой, чомусь у мене почались проблеми з гормонами». Ну так, жінко, давай сідати і розбирати, а ти взагалі товаришуєш зі своїм тілом, ти його чуєш, ти йому допомагаєш, як ти взагалі живеш? Тому це буде моя перша порада, тому що без цього, ну, ви не зможете навіть відчути, а коли ось цей момент приходить, що я вже хочу все, от я хочу відпочити. І насправді часта помилка, яку я помічаю, ну, давайте будемо казати, серед нас, українців, це те, що ми починаємо займатися собою тільки тоді вже, коли стає зовсім хірово. <laughs> До того моменту ми такі, а, та все нормально. І ми е, нехтуємо і вважаємо, що дрібні якісь речі впродовж дня не несуть ніякої цінності для нас. І просто полежати тридцять хвилин в тиші, не дивитися в гаджети, ні з ким не говорити, не слухати музику. Просто от посидіти спостерігачем, дати своєму мозку, своєму тілу зробити стоп. Розумієте? І це ніби здається, ну така легка фігня, і так от всі, а, та-та, я зроблю. І так проходить місяць, і навіть цього не робиться. А що тоді очікувати? Що тоді очікувати? Розумієте? Це просто коли я про це думаю, мені стає моментами, <laughs> мені хочеться аж потрусити іноді когось, коли така ситуація є, і просто донести, ну дивись, якщо ти п'ять хвилин не можеш зараз собі дати, то, ну, то ти просто будеш далі отак от як по накатаній і йти, ти цього ніколи не отримаєш. Можливо, це звучить жорстоко.
Але це правда. І завдяки такому треба прям просинатися, тому що наше життя, і ми в ньому, ми є одні. І наше тіло, воно теж дано нам одне, і знаєте, насправді це справді наша найбільша подруга і найбільший союзник, тому що з тілом ми щодня всі погані, всі добрі, всі речі, всі події в нашому житті ми проводимо в першу чергу із собою і своїм тілом. От я прям хочу, щоб це всі почули. І коли до вас приходить це відчуття, ця істина, і ви для себе маленьке щось робите щодня, навряд чи ви себе заженете в той стан вигорання, коли, ну, типу, ви не можете собі підняти з ліжка. А я вам кажу, що я знаю, що це за стан, бо коли рік отак я працювала, а до того ще півтора роки я працювала так ж само, але тренером у фітнес-залі. Ну так, я була молода і думала, що мені все під силу. Багато хто продовжує це робити і до сорока, а потім не розуміє, що він хоче померти. <laughs> Ой, ну перепрошую, якісь дуже я, дуже я сьогодні з твердих позицій до вас іду, але, напевно, це, це не просто так, я думаю. Це все для того, що почують, сам, почують нарешті ті, кому це потрібно було почути, і щось почнуть робити. Друга моя порада, я її насправді трішечки призабула в контексті того, що я почала вам тут розповідати, це про те, що складіть для себе список двадцять речей, які забирають в мене енергію, і двадцять речей, які дають мені енергію. Що може бути про те, що забираю енергію? Це може бути навіть постійне обмусолювання якоїсь думки в голові. Або те, що я постійно кажу собі, що я зранку почну вставати в п'ятій ранку і кожного дня не прокидаюся, і так залишаю це знову на завтра. Це здається простим, але це дуже смокче вашу енергію. А це тоді, коли ви хочете прогулятися, а замість того ви, ну, наприклад, тичете в телефоні. Так? А це коли ви ненавидите прибирати, а ви прибираєте. Тобто, ну, таких, там, спілкуєтеся з якимись людьми. Тобто, прям їх може й бути більше, але мінімум двадцять. От сядьте тобі, собі прям запишіть оцих двадцять речей, і записати недостатньо, правильно ж? Після цього ми стараємося зробити фокус такий, щоб ці речі зменшити в нашому житті. Це є дуже важливо, ви одразу відчуєте полегшення. І скласти список двадцять речей, які дають мені енергію. Там, не знаю, прогулянка, кудись невеличкі подорожі, час із собою, манікюр, процедури, масаж, басейн, вода, час з дітьми, ну, так. Тобто, розумієте, от прям теж для себе скласти двадцять цих речей і, звісно, що намагатися їх, ну, не всі двадцять, але щодня виконувати, як мінімум одну. А в періоди, коли ви відчуваєте, що у вас є на це більше можливості, там, наприклад, вихідний, тоді ви робите одразу більше.
Тому що навіть якщо ви працюєте в тій сфері, яка вас захоплює, якщо ви займаєтеся справою, від якої ви горите, це, наприклад, я, все одно, якщо ви постійно віддаєте, ви віддаєте, тому що ви працюєте з кимось, з чимось, ви віддаєте. Якщо ви не будете поповнювати для себе цей внутрішній ресурс енергії з таких ем, речей, дій для себе, то ви теж заведете себе в мінус. І навіть якщо ви будете робити те, що вам подобається, от і відповідь, ви себе заженете вниз, в мінус. І там знову наступить вигорання, і ви знову почнете себе задаватися: ой, ну а як же ж так, а чому, а що, я ж ніби роблю все нормально. Це справді, ви робите все нормально. Але дещо на таких тоненьких планах, тому що, ну, я, от просто давайте в коментарях взагалі напишіть, чи хтось з вас пробував робити з ось цими енергіями, такими списками таку практику. От просто напишіть в коментарях. І мені здається, що, ну, вкрай малесенька кількість людей, бо про це навіть ніхто не задумується. А це є дуже важливо. Точно так само, коли ви знаєте, що сьогодні у вас прям ем, нам, або, наприклад, якийсь важливий виступ, якась важлива подія чи більша роботи. Якщо ви робите, ви маєте одразу це собі компенсувати. І не може бути такого, що я тиждень впахую як коняка, але мені достатньо трьох годин відпочити. Та ви то свідомо, будучи е, трудоголіком, так і будете казати. Але є ваше тіло, яке теж має свої ресурси, і воно не може завжди обслуговувати лише вас. І ви теж на своєму одвічному пальному, паль, пальному не допливете. <laughs> Розумієте? Це про те, що ви вчитеся збалансовувати це. І насправді я собі пам'ятаю, колись давно я читала книгу, не пам'ятаю яку, чесно, щось там, напевно, про успіх, лідерство і тому подібне, тому що я насправді дуже люблю такі книги, і я їх читаю постійно. Знову почала одну дуже цікаву читати про думки, і вона мені дуже заходить. Ну, люблю я таке, ось. І цікава думка, це яку ще я собі дуже давно виписувала, коли ще навіть в мене фітнес-студії не було, а це чотири роки тому майже. Три роки тому майже. Три. Три роки тому. Ось. Що я працюю і рівно стільки, рівно стільки ж відпочиваю. Для багатьох це звучить як нонсенс. Типу, Катя, ти здуріла. Типу, це неможливо. Але я вам скажу, тільки так ви можете працювати якісно, а не на кількість. А це, мені здається, ключове, що, в принципі, хотілося би кожній людині, правильно? Ну, от скажіть, щоб ви не хотіли відпочивати стільки само, скільки ви працюєте. Да, можливо, зараз в тому, в тій зоні, в якій ви є, це звучить справді і неможливо. Але хто сказав, що це неможливо? Просто все робиться поступово. Розумієте? Так, на це не один місяць потрібен, але ми це можемо зробити, бо є люди, які цього досягають. І насправді навіть і в мене частково це виходить. Так, іноді є періоди, коли я більше працюю, але коли я більше працюю, я розумію, що потім я маю більше відпочити. Тому що я беру в себе в такий час в борг. Розумієте? І якщо я не співставлю і не дам собі стільки ж, Пес почав гавкати, я налякалася і все, я збилася. <laughs> Про те, що здається, що це на початку не дуже можливим, але до цього варто йти. І просто вчіться не брати в себе борг. І така проста річ, як написати для себе ці списочки, це дуже доречно. Але, звісно, їх ми не просто пишемо, а й намагаємося в житті використовувати і використовувати правильно, і не забувати про це, тому що ви в себе кохані, найкращі, і я вважаю, що ви заслуговуєте тільки на найкраще. Третій пункт буде більше трішки, ну, хоча, мені здається, всі пункти були про вставити мозок на правильне місце. <laughs> Третій і фактично такий мій ключовий теж із кроків для того, щоб взагалі перестати вигорати, це дозволити собі просто проживати час в моменті. От, знаєте, якось я спілкувалася зі своєю ученицею, яка сказала, що вона нічого не встигає, і їй здається, що вона а, там недостатньо розвивається, і їй от там нема за що себе похвалити, ну непогано, але ж можна краще. І от оця от історія, фрази про те, що а можна ж краще, от вона дуже теж багатьох заводить в стан вигорання. І що, наприклад, я для себе зрозуміла, що насправді, якщо ми намагаємося зробити якомога більше, це не означає, що ми до себе наближаємо цей результат, цю ціль. Це далеко ще не означає це. А також важливо розуміти, що ваш відпочинок – це так само шлях до цілі. Багато хто взагалі не мислить з такої позиції, але саме тоді, коли ви відпочиваєте, ви, ну, може відбуватися дуже багато всього. Як мінімум, ви справді просто відпочинете і з новими силами ви, ви будете ще крутіше працювати. Вас, до вас може прийти якась класна ідея народитися, яка б ніколи не народилася, якщо ви не зробите стоп. Тому що саме під час відпочинку мозок ваш, психіка, вона може проаналізувати і засвоїти все те, що відбулося. І в час, коли дуже багато шумів, інформації, дуже всього багато, важливо ще й почути себе, тому що часто ми робимо так багато дій, навіть не усвідомлюючи, що все це просто через страх, живучи в хаосі, постійно щось робити, кудись бігти, гнати, але це ніяким чином не наближає нас до цілі. Наприклад, в моєму випадку це про старатися зробити якомога більше. Хоча насправді, якщо ви зробите одну або дві цілі сьогодні, будь-яких, але вони є цільові для вашого там бажаного результату, стану, ефекту, то, то це вже є супер. Більшість людей цього не робить. Половина людей на планеті цього не робить. Розумієте? Тому, як мінімум, це вже привід сказати собі: ху, я можу видихнути. Ось, це можуть бути будь-які дії, іноді це фотосесія на п'ять годин, А іноді це написати якійсь людині, і це дія десяти хвилин. Але що те, що те, це є ключові дії, які нас ведуть. І робити багато – це не означає робити якісно, пришвидшувати процес досягнення цілі, тому що, ну, так як я вже говорила раніше, ми то це пришвидшимо, а потім настане період, коли все те, що ми забирали в себе, брали в борг, просто тіло буде від нас, ну, ну, ви не зможете боротися зі своїм тілом, воно як ляже, захворіє, або у вас почнуться якийсь зовсім апатичний стан, ну, то це час на мінімум тиждень, а іноді це місяць, два, три, а в когось це роками. У мене це було рік часу. Допоки, допоки мене не накрила депресія. Так що я дуже рекомендую вам прям взяти собі це на примітку і від сьогодні собі сказати, що те, чого я роблю, достатньо. І краще не розпилюватися на неймовірну кількість речей. Так, це все є дуже круто, ви з кожного зможете взяти реально якийсь свій е, урок, щось зрозуміти і вивчити. Але чи це потрібно? Тому що те, що у вас є, це сьогодні. І ви сьогодні. І фактично саме в цей момент ви створюєте там своє майбутнє. А попадаємо у вигорання, коли ми хочемо всі ці процеси пришвидшити, можливо, десь надурити себе, надурити систему і думаємо, що ну, це ніяким чином на нас не вплине і все буде окей. Але це неправда. Воно на нас впливає, просто потім ми вже починаємо про це думати тоді, коли це вже сталося. А моє відео – це профілактика. <laughs> Як мінімум профілактика і як мінімум те, що має справді допомогти виходити із цих ситуацій. І якщо у вас все ж таки вже є така історія, коли ви в постійному вигоранні і не розумієте, як вам зупинитися, бо все летить, зупиніться. Попробуйте бути до себе більш ніжною, толерантною, найкращою подругою. Як я вже казала це, до речі, в попередньому відео. Спробуйте бути для себе от тією людиною, яка вам допоможе. Тому що ви завжди є в себе. Просто коли ми не вміємо довіряти собі, не чуємо себе, завжди десь женемося, то, то ми так і не сприймаємо це і не розуміємо, а як це так, я можу бути для себе всім. Але насправді ви є для себе всім. Тому я дуже вам рекомендую, як мінімум, просто кожного дня бути для себе цією підтримкою, турботою, чуйною, не вимагати від себе більшого, бо ви і так робите достатньо. Розумієте? І довіритися собі, довіритися життю і довіритися процесу. Бо якщо ви робите щось, якщо ви хочете чогось більше, якщо ви стараєтеся, думаєте, якось працюєте над собою, то ви дійдете туди, куди ви хочете. Але ви ніколи не знаєте, коли. Це може бути і завтра, і може бути через десять років, розумієте? І тут питання лише в тому, що ми це відпускаємо. І це до нас прийде. Але якщо ми будемо вічно в якійсь гонці, то ми від себе це будемо просто віддаляти, тому що ми не будемо чути себе, а там не буде оцих от істинних, справжніх рішень внутрішніх, як, знаєте, за покликом серця, які нас доведуть до цього. Тому що в мозку і в хаосі ми просто робимо оцю поверхневу роботу, яка яка просто робиться, <laughs> але вона ніяким чином нас не приводить до того, що ми хочемо, або приводить не до того. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я прям тут, ну, так як це для мене справді болюча тема, мені також це дало зрозуміти, що зараз мені треба більше над цим попрацювати, але я лише тиждень оце, знаєте, форсила всі свої історії, тому мені небагато часу потрібно для того, щоб я відновилася, але я це теж аналізую, запам'ятовую, просто розум... беру з цього уроки, а як мені цей процес покращити, щоб знову себе туди не затягувати. І це, ну, якби ваше пожиттєве дослідження себе. Якщо ви це будете робити, тоді ваше життя і ваш стан, вони завжди будуть лише покращуватись, чого я вам і бажаю, і бажаю собі, і бажаю всім. Так що я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Залиште коментар, які у вас думки, інсайти. Поділіться взагалі, чи будете ви щось із моїх порад робити, який у вас стан зараз, можливо, десь я вас змотивувала взагалі, як ви почуваєтеся після відео. І, звісно, що ставте, що там, так, сердечко, підписуйтеся, і також за репостик і позначку мене в інстаграмі до цього відео я відправляю на вибір будь-яку зі своїх медитацій. Так що я буду дуже вдячна, якщо ми будемо разом ширити мій канал, бо мені дуже хочеться його розвивати, щоб більше жінок про нього знали, тому просто, не знаю, робите скрінчик, посилання на мій YouTube, позначаєте мене в інстаграмі і все. Я бачу і будь-яку на вибір з медитації я вам просто так скидую. Так що користуйтеся цією можливістю. Все. Все для вас. Цьомаю і прекрасного вам дня!